Доброго дня, депутати. Враховуючи те, що є кворум, то давайте розпочинати роботу нашої постійної комісії з питань розвитку прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, освіти, культури, молоді та спорту. На порядок денний сьогодні у нас винесено 7 питань. І я пропоную перейти до першого питання про внесення змін до структури та чисельності апарату та інших виконавчих органів Зміївської міської ради. Доповідає Оксана Примак. Будь ласка.
Шановні депутати, шановні присутні, вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до структури та чисельності апарату та інших виконавчих органів Зміївської міської ради. Зміст цих змін в тому, що ми пропонуємо скоротити чисельність відділу земельних відносин та землевпорядкування на одну штатну одиницю, визначивши чисельність відділу 7 штатних одиниць, і ввести до відділу з питань надзвичайних ситуацій, мобілізаційної оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами міської ради одну штатну одиницю, визначивши чисельність відділу 10 штатних одиниць. Тобто, як ви бачите, зміни в межах загальної чисельності штатних одиниць Зміївської міської ради. Ці зміни пов'язані <clears throat> з тим, що 31 грудня 2024 року була прийнята постанова Кабінету міністрів про внесення до деяких постанов Кабміну змін щодо окремих питань ведення військового обліку та призову громадян під час мобілізації. А саме, до порядку організації обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів була внесена така зміна. Абзац 3 пункту 16 тепер звучить так. Персонально первинний військовий облік передбачає облік відомостей стосовно призовників, військовозобов'язаних та резервістів за місцем їх проживання у відповідній адміністративно-територіальній одиниці у селах та селищах, а також у містах. Ведення такого обліку покладається на виконавчі органи сільських, селищних, міських рад. В попередній редакції було зазначено, що в містах, де розташовані ТЦК або структурні підрозділи ТЦК, такий облік ведеться саме так, територіальним центром. Тепер цю позицію вилучили, і практично це означає, що <clears throat> міська рада Тепер повинна вести персонально первинний облік додатково більш ніж 5 тисяч призовників військовозобов'язаних і резервістів. Ми провели підрахунки. Якщо на квітень 2025 року при загальному населенні міста Зміїва 14 908 зареєстрованих осіб, я маю на увазі, всього чоловіків 8704, а чоловіків, які підпадають під цю вікову категорію від 18 до 59 років, 5049 осіб. За нормами тієї ж самої постанови про організацію військового обліку на 1 тисячу, ну, точніше так, від 500 до 1 тисячі оцієї категорії, що підлягає військовому обліку, положено бути одній одиниці, яка відповідає за військовий облік. Тобто, якщо за нормами ми повинні були б додати 5 одиниць, ми, розуміючи ситуацію, яка зараз, бюджетну ситуацію і так далі, пропонуємо додати до нашого відділу, який займається військовим обліком, хоча б одну штатну одиницю. І в зв'язку з тим, що ви знаєте, що <clears throat> компетенція у сфері земельних відносин під час воєнного стану дуже обмежена, тобто тих документів, які оформляються нашим відділом, вона зараз дуже зменшена в зв'язку з військовим станом, тому ми одну вакантну посаду пропонуємо перенести з відділу земельних відносин до відділу надзвичайних ситуацій мобілізаційної роботи. У мене все.
Дякуємо. Запитання, колеги. Ну, якщо запитань немає, переходимо до голосування. Хто за дане рішення, давайте голосувати. Хто за? Одноголосне рішення прийнято.
Дякую.
Дякуємо. Переходимо до другого питання. Про внесення змін до статуту комунального закладу Зміївська дитячо-юнацька спортивна школа імені Сергія Сисоєва Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. Доповідає Олена Пилипенко.
Шановний головуючий, шановні депутати, пропонуються такі зміни до статуту. Скажу, як раніше було, це стосувалося повноважень директора школи. Раніше була загальна фраза, переписана із типового положення, що керівник у встановленому порядку розробляє Та подає на затвердження до уповноваженого органу управління структуру, штатний розпис. Ми пропонуємо конкретизувати та прописати це положення так, що керівник у встановленому порядку розробляє та подає на затвердження до уповноваженого органу управління структуру закладу і в установленому порядку розробляє, затверджує штатний розпис та подає на погодження із Зміївським міським головою та до уповноваженого органу управління. Так як у нас, ну, так.
Слушне, напевно. Запитання, колеги? Немає? Переходимо до голосування. Хто за дану пропозицію, давайте голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую вам. Переходимо до третього питання нашого порядку денного. Про внесення змін до програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я Зміївської міської ради на 25-27 роки, затверджені попередніми рішеннями Зміївської міської ради. Доповідає Єлізавета Воронцова.
Доброго дня. Просимо розглянути питання щодо виділення додаткових коштів в сумі 1 800 000 на капітальний ремонт приміщення Зміївської ЦРЛ для розміщення томографу. Це ті кошти, які виділялись в прошлому році, але ми їх не використали, ну, не проплачували. Тепер нам потрібно розраховуватись за проведений ремонт.
Зрозуміло.
І друге, просимо розглянути питання щодо виділення коштів 6 мільйонів на проєктування ПРУ під лікарнею.
Угу. Запитання, колеги? Немає? Якщо запитань немає, переходимо до голосування. Хто за дану пропозицію, давайте голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякуємо.
Дякую.
Переходимо до четвертого питання. Про внесення змін до програми соціального захисту населення Зміївської територіальної громади на 25-28 роки, затверджені попереднім рішенням Зміївської міської ради. Доповідає Світлана Повіденко.
Шановні головуючі, шановні депутати, пропонуємо внести зміни до програми соціального захисту населення, передбачивши розділ «Соціальний захист багатодітних сімей», а саме фінансування витрат на забезпечення виготовлення та придбання бланків посвідчень батьків багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї і передбачити кошти на 2025 рік у сумі 50 тисяч гривень.
Запитання, колеги? Запитань немає. Хто за дане рішення? Давайте голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякуємо. Переходимо до слідуючого п'ятого питання. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту на 21-25 роки, затверджені попередніми сесіями Зміївської міської ради. Доповідає Катерина Кімнатна, головний спеціаліст відділу культури.
Всім доброго дня. Прошу підтримати даний проект рішення, який передбачає збільшення обсягу фінансування пункту 2 розділу 2 додатку до програми на загальну суму 106 509 гривень.
Ближче. Плохо чути. Ближче положи просто.
Кошти просимо виділити додатково для забезпечення участі вихованців комунального закладу Зміївська дитячо-юнацька спортивна школа у всеукраїнських змаганнях з бальних танців та боксу.
Запитання, колеги. Якщо запитань немає, переходимо до прийняття рішення по цій постанові. Хто за дану пропозицію? За. Одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Дякуємо. Переходимо до шостого питання. Про внесення змін до комплексної програми розвитку освітянської галузі Зміївської міської ради Чугуївського району на 24-26 роки, затверджене попереднім рішенням міської ради. Доповідає Оксана Помазан, старший економіст господарчої групи.
Добрий день. Пропонується внести зміни до розділу 2 «Загальна середня освіта»
І точка, да.
Да, и все.
даної програми в частині викладення пункту 14 в новій редакції щодо забезпечення оплати праці з нарахуванням на заробітну плату педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти.
Ну, я да, чтобы не растягивать.
Такий пункт був передбачений і в попередньому році у сумі 370 880 гривень. Також просимо передбачити дію цього пункту на 25 рік у сумі 598 970 гривень. Потреба виникла в зв'язку з недостатністю коштів освітньої субвенції на виплату відпускних педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Кошти передбачаються за рахунок затверджених асигнувань в частині їх перерозподілу з інших статей видатків.
Запитання, колеги. Це у вас усе?
Так.
Хто за дану пропозицію, давайте голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Вітаємо нас, що відпускні будуть.
Будемо, да. Відпускні.
Сьоме питання нашого порядку денного про затвердження статуту комунальної установи Зміївський інклюзивний ресурсний центр Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області в новій редакції. Доповідає Неля Бездарєва.
Баздарі.
Баздарєва. Да, Баздарєва.
Перепрошую.
Добрий день. В кінці грудня 2024 року урядом нашої країни були внесені зміни до положення про інклюзивно-ресурсний центр. Наразі є необхідність внести зміни і до статуту нашого інклюзивно-ресурсного центру Зміївської міської ради. Ці зміни не є суттєвими, але вони мають підвищити якість роботи інклюзивно-ресурсного центру та поліпшити надання послуг дітям з особливими освітніми потребами, їхнім родинам та освітянам, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами. Серед основних змін це Оновлення форми висновків про оцінювання розвитку, зокрема повторні, та оновлення форми заяв про проведення комплексної оцінки. Організація роботи інклюзивного ресурсного центру має удосконалюватися, зокрема проведення комплексного психолого-педагогічного оцінювання розвитку особи та здійснення системного кваліфікованого супроводу дітей з особливими освітніми потребами. Дякую.
У вас все? Запитання, колеги? Переходимо до голосування. Хто за дану пропозицію? Давайте голосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую, колеги, за успішну роботу.